Правильні цінності. Тому що була людина, яка допомогла мені, подала руку, я з ним познайомився ще, це вихователь з приюта. Мене в приют там інколи завозили на пару тижнів, поки не тікали звідти. І там був вихователь. І просто ми з ним познайомилися, каже, хочеш, приїжджай до мене жити. Думаю, а що ні, папі не треба, типа, ну просто десь в глибині душі я розумів, що мені п'ятнадцять років, зазвичай в шістнадцять років вже хлопці в нашому, там, з якими ми гуляли, вони вже або їх саджали, тому що вішали, що попало на них, а, або вони починали вже більш серйозні наркотики, наркоманили, коротше, і довго теж не жили. Тобто немає, у нас компанія була десь людей двадцять, з них живих, може, чотири-п'ять людини, і то ті, які відсиділи десь уже п'ятнадцять років, тому вони живі, бо вони були не на свободі, а в тюрмі, і тому вони ще живі. Тому, коли ви будете думати, що у вас щось не виходить, війна, там все так погано, згадайте Ігоря Фостенко і згадайте його історію, як він отак от з підвала сюди на сцену прийшов до вас, виступав і розповідав, що все можливо. Дякую. Оце, до речі, реальна фотографія, яку мені якось міліція дала, все ж таки один раз мені сфоткати фотографію, там, де я, коли в дві тисячі третьому році, якраз там дата стоїть. Я написав книжку, яка вийшла двадцять, яка вийшла в двадцять другому році, в лютому, тому її світ масла, масово не побачив, але я вірю, що все правильні люди роблять правильні речі, тому я думаю, вже навіть одне американське издательство зацікавилося видати цю книжку на англійській мові, тому колись і фільм знімуть. Я в це вірю. Написав її. Там дуже багато про мою історію, про принципи життя, про виховання дітей, про те, як ми балансуємо, про те, як ми розвивали бізнес, бізнесові принципи. Тобто вона дуже цікава. Ну, продано десь півтори тисячі книжок, і я дуже так завжди збираю відгуки, мені цікаво, що люди дуже хвалять, кажуть, що класно. Хоча я і сам читав е, також, ну кажуть, що класно, бо я дуже хвилювався, не хотів видавати, навіть роздав різним людям, бізнесменам, релігійним людям, е, просто там, е, і щоб вони почитали і дали фідбек, чи типу попадаю в аудиторію. І вони кажуть, що прикольно, дивіться, вона сьогодні є тут на стенді, там, де French Group, ви можете її купити, якщо зловите мене, я навіть її підпишу вам. І е, ці гроші з проданої книжки всі йдуть на підтримку наших воїнів, тому що ми, як сім'я і як бізнес, постійно підтримуємо зе ес у. Є е, бригади, з якими ми постійно співпрацюємо, ми донатимо.